Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге листопада. Вчора Ердоган зробив відкриття. Мені так видається, мабуть, для себе в першу чергу, він публічно визнав, що Путін не визнає, не сповідує своїх домовленостей і взагалі займається, ну, не тими речами, якими б хотілося б, наприклад, Ердогану, тобто дотримуватися попередніх домовленостей. Для нас з вами це не новина. Ми чудово знаємо, що Росія ніколи не дотримується своїх домовленостей, і от Ердоган зафіксував публічно, що Росія порушила домовленості, яких він досягнув із Путіним ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли з ним підписав угоду про те, що Росія буде сприяти знищенню терористів, курдів у розумінні турків, на території Сирії. Але вони цього не роблять, тому Ердоган вже почав військову операцію на території Сирії Північної, Іраку, і продовження буде у вигляді наземної операції, бо це була поки що лише авіаційна. Ну і тут перетинаються інтереси Ердогана і Путіна. Це саме того Ердогана, який дуже довго, впродовж дев'яти місяців, толерував Путіну, весь час намагався насадити за стіл переговорів, говорив «нєт війні», але сам продовжує її на Близькому Сході. Що це може означати? В що це може вилитися, в тому числі і для України? Давайте спробуємо з цим розібратися. Ви на моєму каналі в YouTube, мене звати Валерій Клочок, обов'язково підпишіться на мій канал, бо це україномовний, яких не так багато на просторах інтернету. Підписатися можна під цим відео, натискаєте лайк, обов'язково ставите е, натискання на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. І так, поїхали. Вся ця історія розпочалася, точніше отримала продовження після терористичного акту, який стався в Стамбулі тринадцятого листопада. Тоді були і загиблі, і поранені, шість загиблих, десятки поранених, і влада Туреччини, звісно, не могла не відреагувати на цей теракт. Реакція у неї була доволі дивна. Ну, зокрема, навіть влада, вища влада Туреччини сказала, що вона вважає причетними до організації цього терористичного акту Сполучені Штати Америки. І це, до речі, сталося, ну, така цікава деталь, напередодні саміту Великої Двадцятки, який проходив на Балі, і де Ердоган зустрічався з Джо Байденом. Але якось тоді він нічого не сказав Джо Байдену про те, що він вважає Сполучені Штати Америки причетними до організації цього терористичного акту. І буквально через кілька днів, до чи після, зараз вже не настільки важливо, Туреччина сказала, що вважає винними в цьому теракті саме сирійських курдів, дві робітничі партії, які я вам сказав, точніше робітничу партію та іншу партію Загон народної самооборони, які також пов'язані із сирійськими курдами. І, мовляв, саме вони повинні нести відповідальність за це, внаслідок чого, точніше, як відповідна дія, Туреччина завдала авіаційного удару і знищила вісімдесят дев'ять цілей. Ну, сказати, що це новина, ну я б вам збрехав би. Бо загалом, якщо б взяти, ну, буквально останні, от з дев'ятнадцятого року проведені наземні операції або інші, які були спрямовані Туреччиною, як вони стверджують, на знищення е, терористів, курдів, чи то в Сирії, чи то в Іраку, то їх було кілька. Ну, до прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році таких три операції було проведено, знищено понад триста курдів, як вони вважають їх терористами. Я, ну, щоб не обмовлюватися вже далі, то вам просто буду ще раз наголошую, що Туреччина вважає курдів терористами. У двадцятому році це була також одна операція, там знищено двісті двадцять вісім курдів було. Десь у двадцять першому році дві таких операції, було знищено понад чотириста чоловік. Ну і в двадцять другому році, вже з початком широкомасштабного вторгнення, така операція була у квітні, п'ятдесят сім чоловік знищено. Ну і от двадцятого листопада, за твердженням влади Туреччини, Міністерства оборони, вони знищили вісімдесят дев'ять об'єктів військового призначення. На цьому вони наголошують. Але загони народної самооборони курдів не дуже довго чекали і двадцять першого листопада завдали відповідної атаки по Туреччині, так, ракетної. Тут, виявляється, у курдів також є ракети, не лише у турків. І внаслідок обстрілу загинуло троє людей в Туреччині, ще шестеро було поранено. Ну і, звісно, це не могло викликати, не викликати, вибачайте, у Міністерства оборони Туреччини і Ердогана відповідної подальшої реакції. Тобто відбувається ланцюгова дія. Дія на дію, яка призводить до того, що авіаобстріли, які були завдані двадцятого по території Сирії, Іраку і відповідь з Сирії по Туреччині, стали приводом для того, що Ердоган сказав, що Путін не виконує своїх зобов'язань, тобто в Сирії діють терористи, на думку, на думку Ердогана терористи. Ну і він повинен відповідним чином діяти і продовжувати уже наземну військову операцію і по території Сирії, і по території Іраку. Ну і там, і там є проблеми, тому що, ще раз наголошую, інтереси Туреччини і Росії на території Сирії не збігаються. На території Іраку немає інтересів Росії, але там є інтереси Сполучених Штатів Америки, так само вони як є на території Сирії. Тому що Сполучені Штати Америки все ж таки підтримують курдів, і особливо на території Іраку, де вони свого часу разом з іншими союзниками по Північно-Атлантичному альянсу провели військову операцію. Внаслідок чого на півночі Іраку сформувалося утворення, така собі невеличка незалежна курдська держава, про яку я скажу трішки пізніше, тому що про курдів треба дещо знати. Це фактично багатомільйонне етнічне населення, яке проживає відразу в п'ятьох країнах. Курди, мабуть, унікальна нація за своєю природою, тим, що вони після Першої світової війни до цього часу не мають своєї країни проживання. Це населення близько двадцяти п'яти-тридцяти п'яти мільйонів населення, яке проживає одночасно в Туреччині, в Ірані, в Іраці, Сирії та Вірменії. На початку ХХ століття тоді ще молода Туреччина зіштовхнулася із спротивом з боку світських та релігійних лідерів у курдських районах.
і які намагалися врешті-решт ну, прийти до влади, але їм цього не дали. І з часу заснування республіки Туреччина у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році до тридцять восьмого виникло вісімнадцять повстань, у шістнадцяти з яких брали участь курди. З тридцять восьмого року до вісімдесят четвертого було відповідне, ну таке відносне, точніше, затишшя. Тоді вже була створена робітнича партія Курдистану, яку турки вважають терористами. І вони фактично з вісімдесят четвертого року лише почали активні дії, які мали на меті і донині мають на меті відновлення держави, де проживали б курди компактно, а не в п'яти країнах одночасно. І от фактично впродовж п'ятдесяти років боротьби курди все-таки отримали певну незалежність, як я сказав раніше, на півночі Іраку. І цю незалежність підтримали Сполучені Штати Америки, а ще з дев'яносто першого року то фактично Організація Об'єднаних Націй взяла під свій такі, під свою таку парасольку саме питання курдів, втім воно не вирішене до сьогоднішнього дня. І коли я вам раніше розповідав про авіаційні удари, які наносила Туреччина по курдам в Сирії і в Іраку, то треба зважити на те, що такі ракетні удари були завдані і по столиці іракського Курдистану, такої невеликої автономії на півночі Іраку, саме Іраку, я наголошую на цьому, щоб ви не плутали, тому що зі Сходом розібратися справді не дуже просто. Це курдське державне утворення в складі Іраку, яке, наголошую, існує з дев'яносто першого року під спецмандатом Організації Об'єднаних Націй. От туди прилетіли ракети. І, звісно, це не могло не викликати обурення як в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу, ну так само і в цих самих курдів, тому що вони відповідали відповідними ракетними ударами із Сирії. Сполучені Штати Америки, зокрема, буквально сьогодні зробили заяву про те, що вони просять Ердогана все-таки не вчиняти воєнних дій, не загострювати ескалацію на Близькому Сході, що стосується саме проведення оголошеної ними наземної військової операції на території Сирії і Іраку, по якому свого часу, також впродовж останнього періоду, час від часу, вибачайте за тавтологію, тому що з Близьким Сходом справді не так все просто, завдають ракетних ударів і іранці, які також вважаються терористичною країною, ІДІЛ, Ісламська революція, яка триває ще з минулого століття, з терористичною країною, якою бореться фактично весь світ, ну наче з нею має боротися і Туреччина. Ну тут виникає запитання, а з ким же сьогодні Ердоган? З Іраном? Країною, яка поставляє ракети, якими вбивають українців? Ну тут багато-багато залишається запитань, і те, як буде діяти далі на Близькому Сході Ердоган, залишає багато за собою запитань, аніж дає нам відповідей. Те, що Сполучені Штати підтримують Ірак, точніше іракський Курдистан, в тому числі як окрему незалежну автономію на території цієї країни, відомо вже давно. Ну, от, до прикладу, якщо взяти такий акт передачі військового озброєння, щоб ви розуміли, що це саме означає, у вересні двадцять першого року в іракському Курдистані пройшла церемонія передачі пешмерзі, нове слово для вас, я зараз скажу, що воно означає, але дослухайте до краю.
представниками США партії із ста сорока дев'яти автомобільних одиниць техніки. сто сорок дев'ять, майже сто п'ятдесят. Сюди війшли броньовані машини, двадцять дев'ять вантажівок International сім тисяч ем ве, двадцять один бензовоз, шістнадцять автоцистерн, ну і так далі. Фактично все те, що необхідно для того, щоб Пешмерга могла здійснювати військові операції проти <laughs> тих, хто нападає на них. А на них нападає Туреччина. Туреччина є країною Північно-Атланти-, країною Північно-Атлантичного альянсу, яку, в якій входять також і Сполучені Штати Америки. Парадоксальна річ, і тут, е, постає питання, а що врешті-решт відбувається. Але така допомога, вона не одна. Вона надходила, наприклад, і раніше. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року Сполучені Штати Америки активно передають об-, обладнання Пешмерзі, і загальна сума допомоги тоді склала понад шість мільярдів доларів. Хто такі Пешмерга? Пешмерга – це курдські воєнізовані формування в іракському Курдистані. В перекладі українською мовою вони перекладаються як ті, які йдуть на смерть. І фактично іракський Курдистан – це те державне утворення, яке я сказав вам, в складі Іраку. За новою конституцією має широку автономію, але яке діє як незалежна країна. До певної міри визнання, е, іракського Курдистану навіть зафіксувала і Україна, коли у дві тисячі сімнадцятому році ем зе ес відкрило почесне консульство у іракському Курдистані. От сьогодні Туреччина завдає туди ракетних ударів і там хоче проводити наземну операцію. Звісно, конструкція непроста, і в цій частині варто нагадати ще раз про події, які відбуваються безпосередньо в Ірані, який постачає дрони, має намір нібито постачати балістичні навіть ракети до Росії, тому що Іран за великим рахунком сьогодні підтримує і толерує терористичні операції на Близькому Сході, по відношенню до якого дуже жорстко стоять Сполучені Штати Америки, а також Саудівська Аравія, яку я на сьогоднішній день не згадував, але яка дуже важлива в частині забезпечення е, нафтової і енергетичної безпеки взагалі в усьому світі, тому що Саудівська Аравія є одним із найпотужніших виробників і постачальників нафти та нафтопродуктів світлих. Звісно, що ця надскладна конструкція, яку я вам розповідаю зараз в цьому відео, вона дуже складна для сприйняття і розуміння ситуації, врешті-решт, як це може позначитися для України, як це нам допоможе виграти війну проти Росії. Але що б я вам, друзі, сказав би в цій частині найголовніше. Для мене особисто найбільшим показником є те, з чого я почав це відео. Ердоган фактично виставив претензію Путіну, бо він відчуває, що Путін уже не такий сильний, як то було раніше. Буквально два дні тому в низці телеграм-каналів з'явилося повідомлення про те, що Ердоган почав дуже нахабно себе поводити з Путіном, так само, як і лідер Китаю Сі Цзіньпін.
Подейкують, що нібито Путін впродовж вже кількох тижнів просить телефонні перемовини з Сі Цзіньпінем, але він на це не йде. Більше того, ці речі стали точніше очевидними, відомими, або вони проявилися саме після втечі російських військ із Херсонщини, після чого, наприклад, Путін не зробив жодної заяви. Якщо він про Харків ще якось говорив, мовляв, окей, да, наші відступили, так далі, тому подібне, то після Херсонщини він фактично мовчить. Він шукає собі союзників, а їх немає. І більш того, ще одна деталь, яка з'явилася на сьогодні, і її не так широко обговорюють, але все ж таки може мати місце, це щодо контакту Лукашенка, з території якого ми чекаємо чергового наступу, ну, принаймні так багато хто говорить із експертів, поки що не підтверджують це якимись даними і фактами, але ну, допускає такий варіант. Звісно, ми не можемо це відкидати, ми розуміємо, що е, саме з території Лукашенка почався широкомасштабний наступ на Україну, але подейкують, що нібито навіть Лукашенко зараз просить підтримки у китайського лідера для того, щоб Путін його там, ну, не розчленував. Хоча, звісно, це буде зробити йому непросто. Тому сам початок наземної військової операції на Близькому Сході Ердоганом, який виношує думку про Османську імперію, означає те, що Росія не зможе йому там чинити опір, принаймні на території Сирії. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші думки і, можливо, навіть коментарі з приводу того, що нібито Ердоган домовився із «Газпромом» про будівництво газового хабу і нічого такого не буде. Ну окей, подивимося. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.